Ви знаєте, є написані такі слова в російському перекладі, вибачте. Но благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать во Христе, и благоухание познания о себе распространяет нами во всяком месте. Ибо мы Христово благоухание Богу в спасаемых и в погибающих. Для одних запах смертоносный на смерть, а для других запах живительный на жизнь. И кто способен к сему? Алілуя! Я хочу вам сказати всім, хто є сьогодні в цьому собранні, що вас дуже і дуже любить Господь. І це є не пусті слова, Він це доказав ділом, дорогі брати і сестри. І ви знаєте, як батьки, які люблять своїх дітей, вони хочуть віддати все найкраще своїм дітям. То я хочу сказати, дорогі брати мої сестри, все найкраще нам дає Господь Бог наш. Слава Йому, алілуя Йому. І я вірю, друзі мої, що Він хоче благословити кожного сьогодні в цьому собранні. Амінь, Авва Отче. Той, який Духа, написано, дає не мерою, друзі мої, улюблені Богом, бо Він вчора, сьогодні і повіки той же самий, і Він не змінився, і, можливо, когось втрачена перша любов, говорить Господь, то Він сильний тобі сьогодні повернути, і Він сьогодні жажду, спрагу в своєму народові, дорогі брати мої сестри. Ви знаєте, коли я був в світі і пробував всякий гріх, і робив це з великою ненаситимостю, друзі мої, но коли мене коснувся Господь, улюблені Богом, немає в цьому світі, і цього немає, що дає Господь оця спасительна, живительна благодать, амінь, Авва Отче, алілуя, слава йому. І я пригадую, друзі мої, коли мене коснувся Господь, амінь, Авва Отче, я пригадую ті моменти, я багато де це говорю, я пригадую, як я бігав в ліса, в поля, і ви знаєте, в такій силі Бог виливав свою благодать, що я плакав і я казав: Господи, я не маю померти, як помирають всі люди, я не маю вмерти в постелі, мій Господь, я маю бути вбитим за слово Твоє. Я пригадую, коли я молився, друзі мої, то я плакав і говорив: Господи, я тоді нічого не мав, якщо ти хочеш благословити мене матеріально, дати транспорт, я отказуюся, ти таки умножай оцю благодать. Дружина мені говорила: чоловіче, ну як ти молишся? Я знав, про що я молився, братія мої сестри, оця спасительна, живительна благодать, алілуя, слава нашому Господу. Що сьогодні є краще, друзі мої, оцієї благодаті, амінь, Авва Отче, коли тебе навідує Господь, амінь, Авва Отче, коли ти сповняєшся Духа Святого, алілуя, коли ти чуєш голос говорящого, амінь, Авва Отче, і він каже, йди зроби те, і він каже, йди зроби те, слава йому, алілуя йому. Ви знаєте, я говорю вам за любов. У нас була така одна жіночка, ми прийшли на один мусорник, друзі мої, там було здання на окраїні города, там була куча бутилок, дохлі собаки, і ви знаєте, там жили люди, і там жила одна дівчинка, їй було приблизно 30 років.
І я пригадую, коли вперше почав неї забрати на собрання, вона тільки почала приходити на собрання, і ви знаєте, вся така грязна, ну неприємний запах і так далі, неї знало там півміста. І я пригадую, до мене підійшов мій брат і каже: Вітя, хто це така ця жінка? Я кажу, ну звати Люда. Я кажу, що таке? А він мені каже, ти знаєш, я цієї ночі бачив сон. Каже, я заходжу, каже, в дом молитви, і каже, там співає хор. Каже, в білосніжних одеждах співається така, каже, пісня, я ніколи неї не чув на землі. І каже, я почув знайомий голос. І коли, каже, я придивився, каже, я побачив оцю Люду, яка стала ходити в собрання. Брати мої, сестри, пройшло 3 роки, вона сьогодні прекрасна сестра, і вона є член церкви. Алілуя, ви знаєте, коли вона встроїлась на роботу, то багато людей просто їхали на машині, вони останавливалися, вони дивилися, як вона працює, яка її зовнішність, як старано вона піднімала вулиці, підмітала вулиці. І я пригадую, до мене підійшов один брат, ну, з баптистів, і він мені давай свідкувати, каже, Вітя, коли я побачив цю сестру, і я сказав, я обов'язково куплю пакет неї морозива за її старанну працю. І коли я купив, каже, пакет морозива і під'їхав до неї, вона мені засвідкувала про своє життя. І вона каже, я віруюча, це робить Господь, слава йому, алілуя йому. І він не змінився, це наш Господь. <clears throat> Ви знаєте, так коротенько, бо я розумію, що час і біжить. Ви знаєте, улюблені Господом, я так коротенько ще поділюся зовсім недавно. Я зайшов в одну сім'ю, у мене було сильне побудження зайти в одну сім'ю, я там ніколи не був. І я знав, що він багато років відсидів в тюрмі. І я зайшов в ту сім'ю, і він мені відкриває двері, заводить в кімнату, а сам сів на диван. Я побачив жіночку, я присів біля неї, я нахилився, став гладити її по волоссю, і я кажу: жіночко, як вас звати? А вона каже, Оля. Я кажу, скільки вам років? Вона каже, 92. Ви знаєте, вона обставлена іконами, а її син просто сидить цей на дивані. І я став їй говорити за Господа, чи ви вірите, що є живий Господь? І вона дивиться і каже, вірю, синочку, а чи ви вірите, що він за вас особисто помирав на Голгофі? Вона каже, вірую, синочку, я почав бачити, як в неї стали більшати очі. Я вже дещо раніше переживав. І ви знаєте, ми стали ще ближче підходити до цього. І коли ми стали молитися з нею, совершать молитву покаяння, цей син вскакує з дивана, падає біля нас на коліна, підняв вгору руку і кричить, каже, Віктор, це ж моя мама, вона мене повністю глуха. Брати мої, сестри, ви знаєте, коли була совершена молитва покаяння, друзі мої, і я став з нею прощатися, я їй говорив, ви спасені, ви сьогодні вас удочерив Господь. І ви знаєте, що робить далі віра? Вона взяла мене правою рукою за ліву руку і каже, синочку, я не відпущу тебе з цієї квартири, поки ти не помолишся, щоб мене Бог забрав свої обітелі, бо я вже нажилася. Я знову помолився, Коли я став знову підніматись і виходити, вона мені каже: синочку, я тебе не відпущу, поки ти не помолишся, що мій синочок був там, де я маю бути. А потім вона каже, друзі мої, о Господи, які я сьогодні почула слова, а ці є слова, амінь, Авва Отче, які сьогодні проповідуються і в цьому собранні, амінь, Авва Отче, алілуя. І ви знаєте, на другий день ранок телефонує її син і каже: Вітя, каже, вона мене вже сьогодні взагалі не взнає. А на вечір вона отойшла до Господа, бо й вона донька Авраама. Слава нашому Господу! Брати мої сестри, я говорю за слова. І сьогодні в цьому собранні, і во всіх наших собраннях проповідується це чистое словесне молоко, говорить Господь, амінь, Авва Отче. І написано, що ми должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Слава Йому! Я пригадую, друзі мої, до мене під'їхав там один брат з баптистів, каже: Віктор, я ніколи, каже, не зустрічався з таким, друг мій молодий помирає від раку, що мені робити? І я його запитав, хто це? Він дав мені телефон, я зателефонував, він в Луцьку, я його знаю, оказується, я йому кажу, сьогодні, завтра ми будемо в тебе. Ви знаєте, він так зрадів, плани помінялись, ми не знали. Остання стадія раку, друзі мої, і його привезли додому, але цей чоловік мені каже: Віктор, я не знаю, каже, його дружина, вона вигонить нас з хати, вона не приймає Слова Божого. Я говорю, ти молись, і ми, знаєте, такий план. Я кажу, коли ми зайдемо в ту сім'ю, ти бери ту жінку, йди десь, веди неї на кухню, пий чай, а я буду робити свою працю, друзі мої. І на другий день, коли ми зайшли до цього молодого чоловіка, який був такий, ви знаєте, здоровий, він займався спортом, а він весь висох, друзі мої, то я хочу вам сказати, друзі мої, коли оце відбулося покаяння, там стояв такий плач, що чула вся вулиця, і він кричав: Господи, я дякую тобі, що сьогодні я почув ці слова, брати мої сестри, оці слова Євангелія, братія мої сестри, ви знаєте, він покаявся, він через пару днів отойшов в вічність, і я пригадую, прийшов один брат і каже: Віктор, чи то правда, що той і той покаявся? Кажу, так, а що таке? А він каже, я знаю, що він всі свої дитячі роки, коли він був хлопчиком, він ходив в собрання, він ходив на ці дитячі собрання і на підросткові, а потім уйшов в мір. Я хочу звернути ваші слова, коли ці люди, і це дано нам від Господа, друзі мої, благовествовать это неисследимое Евангелие Божие всім чоловікам, братія мої сестри, до цього покликав нас Господь, слава Йому. І так, як Закінчується час. Я ще хочу сьогодні про мам, друзі мої, таке коротеньке сказати свідчення. Є написано: «Блажен, кто помышляет о бедном, в день бедствия избавит его Господь, Господь сохранит его и сбережет ему жизнь. Блажен будет он на земле, и ты не отдашь его на волю врагов его». Я так коротесенько, друзі мої, я з віруючої сім'ї, і в нас 5 братів і сестра, і ми всі <coughs> відійшли від Бога і почали сидіти по тюрмам. У <clears throat> мене 5 судімостей, менший брат також 20 років відсидів, третій брат. І ви можете уявити серце моєї мами, що вона переживала. Я неоднократно говорив своїй мамі, якщо би Бог допустив це в моє життя, то я кажу, я б не видержав, я би давно вмер. Але ви знаєте, прийшло це в сім'ю, і ви можете зрозуміти цих батьків, що вони переживали. Ви знаєте, від всіх сусідів були такі сусіди, які говорили: Люба, яких ти виховала дітей. І ви знаєте, ці сльози матерів. І я хочу сказати, молитва матері, друзі мої. Але я хочу вам сказати, улюблені Господом, що робить живая віра, Авва Отче, що робить віра, друзі мої, живая віра. В мій дом до моєї мами прийшов один хлопець, він був напівсирота, мама його прийняла. І ви знаєте, вона його 1,5 року годувала, кормила, віддавала найкраще, вона віддавала йому, друзі мої. Він пізніше покаявся, вірніше, в домі моїх батьків він покаявся, є член церкви, він сьогодні благовісник. Але після цього прийшов в дім моїх батьків ще один юнак. Мій менший брат, він вийшов з КПЗ і вивів з собою, прийшов разом в дім до моєї мами ще один юнак. І коли він був в домі, цей юнак, 17 років хлопцеві, оказалося, друзі мої, що він був в банді, яка вбила полковника міліції. Я не знаю, друзі, ми можемо уявити собі, як би ми поступили, друзі мої, коли би в наш дом прийшов чоловік, який був в банді, яка вбила полковника міліції. Але моя мама, друзі мої, вона його заховала в кімнаті. І ви знаєте, він став проживати в кімнаті. Везде по городі, і не тільки були їхні фотографії, що він розшукується і так далі. Багато хто говорив моїм батькам і казали, що ви робите, це є неправильно і так далі. Є закон, він повинен відповідати і так далі. А моя мама казала, написано, спасай взятих на смерть. І неужели ти откажешся від обреченных на убієння? Ви можете уявити, друзі мої, оце материнське серце. Її діти синов'я сидять по тюрмам, друзі мої, і вона знову приймає в хату такого юнака, який так замішаний у вбивстві, друзі мої. І ви знаєте, що почав робити Господь. Мої батьки-баптисти, І, знаєте, почали так тихесенько, він став читати Слово Боже, він увірував, і Бог похрестив його Духом Святим. Я буду скорочувати. І Бог настільки могутньо употребив цього юнака, друзі мої, що Бог в нашій родині баптистів, він просто почав хрестити Духом Святим. Там почалися тихенько робити собрання в домі моїх батьків, і Бог почав хрестити Духом Святим. Це почав робити Господь. Я хочу вам сказати, друзі мої, що 4,5 чи 5 років він переховувався у домі моїх батьків. І мама його постійно годувала, мама його обстірувала. Ви знаєте, всяке приходило в його життя, великі страхи, друзі мої, але моя мама і мій тато несли його на руках молитви. Прийшов час, друзі мої, і ви знаєте, Бог так вивів його. Бог, друзі мої, зробив велику працю. Він сьогодні є членом церкви. Але що я хочу вам сказати? Після цього, друзі мої, була молитва, і моїй мамі було таке слово, каже, донько моя, каже, те, що ти зробила для мене, це є приятне благоухання для мене. І каже, ти скоро побачиш всіх твоїх синів, і вони будуть, як Лазарі, стояти перед тобою. І я хочу вам сказати, друзі мої, пройшло зовсім мало часу, і ми всі стали один за одним каятись, почали освобождатися з зол, і Бог почав давати покаяння. Алілуя! Невістки, друзі мої, і сини почали каятися, і це робить Господь, тому що наш Бог, амінь, Авва Отче, Він є Бог воздаяння. Алілуя, алілуя, алілуя! Блажен, кто помышляет о бедном, амінь, Авва Отче, в день бедствия про нього подбає Господь. Алілуя, слава йому! Тому будемо старатися, друзі мої, робити щось для Господа. Написано, ибо мы Его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, которые Бог предназначил нам исполнять. Аминь.